Друзі, привіт! З вами Валерія, мої рукодільні вечорниці. Ми з вами розпочинаємо новий вишивальний тиждень. Маю велику надію, що він буде вишивальний. Перед вами мої фаберже від Світлани Грибач. Їх п'ять, як ви пам'ятаєте. Зараз я працюю саме над п'ятим. Тут залишилося взагалі двісті вісімдесят хрестиків по марафону, бісер і хрестики. Ось, тож, в першу чергу мені потрібно доробити це яйце, здати звіт і попросити наступне. Поки що я вам його не покажу, бо мені його ще, звісно, не прислали. Ось, тому треба буде зачекати, яким воно буде, і, мабуть, я вам в наступному включенні, коли отримую, я включу і покажу, яке яйце я саме вибрала. Ось, мене чекає бісер і бек крейніком. Я думаю, тут не дуже багато роботи, тож сьогодні, в понеділок, я буду намагатися це закінчити. Наступним моїм процесом на цей тиждень я хочу взяти весняний куб, завершити його до кінця. Мені потрібно це доробити до двадцятого квітня, для того, щоб в подарунок отримати шість гудзиків, які будуть пришиватися на кожну сторону з цього куба. Нагадаю, давайте поверну сюди, ось так він має виглядати, і ось те, що в мене є наразі. Да, <laughs> різниця ще така колосальна. Ось, ну, тут мене чекає, зараз я вам скажу, тисяча чотирнадцять хрестиків і вісімсот шістдесят сім стібочків беку. Ну, взагалі, наче й небагато, маю я то зробити. Саме на коли буду планувати на цьому тижні роботу з цим процесом, я не можу сказати. Можливо, сьогодні я закінчу яйце і поки буду чекати, то, мабуть, і попрацюю з цією роботою. Це, нагадаю, весняний куб від українських візерунків. Буду працювати над хрестиками спочатку. На цих Сторонах я, знаєте, як працюю? Я а, от відшила там один-два кольори, щоб я добиралася там і до верху, і до низу. Далі йду просто по номерам, зверху відкриваю, беру перший колір і відшиваю там, от, там нехай буде сімсот двадцять восьмий. Да? Відшила тут, відрізала, відшила тут і тут, бо я до нього достаю. От, і все, і вивела, вивела цей колір. І так з кожним кольором. В мене тут залишився вісімсот дев'ятий, бо я нитку не цього загубила, десь вона є, треба знайти. От. А все решта йде по, по кольорам. Ось. І давайте покажу вам ще один мій процес. До двадцятого квітня я маю здати три тисячі стібочків на своєму е, бичку від Gala Art Design. Зараз я вам покажу картинку, як воно має виглядати. Ось мій красень, ви подивіться на нього. Це теж кохання з першого погляду, але, але знаєте що? <laughs> Воно велике, це кохання. Воно дуже велике, але я його, звісно ж, вишию теж. Не знаю, не планую я з ним гнатися кудись. Мені здається, от саме по три тисячі відшивати, і якраз я до кінця року зроблю собі таку круту картину. От. Так що ще маю три тисячі стібочків гобеленових зробити на цій роботі. Де буду вишивати, ви знаєте, ви знаєте, мені, мабуть, буде зручно вишивати ось тут, ось тут іде його вже вовна, ось ця. Я казала, що я хочу його залишити на потім, але ні, я потім вирішила, що буду вишивати, доки в мене влазить п'яльця, от, і зверху теж, доки буде влазить. Тому, скорше за все, що я просто доб'ю тут сторону і вже буду е, далі ось так вишивати. А ще чому? Тому що мені тут не дуже зручно тягнутися. От. Тож, я, мабуть, буду працювати саме з оцією коричневою е, такою текстурою. Е, боже, і хочеться, ви знаєте, трошки бичка, а то ось цей фон вже, якщо чесно, трошки піднадоїв. Ось такі плани в мене Наразі мають вони за цей тиждень виповнитися по-любому, тому що я не хочу випадати, з, по-перше, з сумісника, по-друге, я хочу гудзики, <laughs> бо на, на зимовому кубі вони в мене є, тож не хочеться, щоб весняний куб був без гудзиків. І Фаберже, ну, звісно, таку картину запороти теж не можна. От, буде вона відшита, навіть якщо я і не встигну в рамках а, проєкту. Я піду працювати, а ви зачекайте пару секунд і побачите вже результат мого тижня. Закінчила я це яйце, як бачите, вже пришитий весь бісер, зроблений бек крейніком. Дуже гарне вийшло. Вже я розпочала і наступне вирахувала, де буде тут центр, і цього яйця центр, і розпочала вже, бачите, двісті хрестиків зробила вже на цьому яйці. Все рівно ось це яєчко саме ніжне, саме-саме ніжне. А наступне в мене буде ось це. Тут дуже мало беку крейніком і небагато бісеру. Тож, ну, чарівне. І воно чимось схоже на оце яйце, тож я маю на увазі квіточками. Бачите? Чимось схоже, можливо, пуп'янками, тож не дуже і буде це відрізнятися. Просто, я ж кажу, я не знаю, на кожному яйці такі квіточки, як яблуневий чи вишневий цвіт, а тут трояндочка. От, ну, тут чимось схоже. Ось, так що буду продовжувати роботу. А, зараз скажу, скільки тут, вибачте, вас трусить, бо я з рук знімаю. три триста сімдесят чотири. Ну, нічого, справимося ми з цим. Це не важко. Забарилася я трошки з відео, але на то були вагомі причини, бо життя не тільки вишивка. От, тож, прошу вибачення, що так затримую відео. А щодо вишивки, ви бачите, що в мене вже відшито шосте яйце. Давайте нагадаю, ось так вони виглядають в мене.
І це шосте вже готове. В мене сьогодні двадцять шосте квітня. До закінчення С П в мене залишається з сьогоднішнім три дні. Я дуже сподіваюся, що я закінчу ще одне яйце і встигну взяти восьме. Але то вже буде далі. Ось так виглядає воно. Тут дуже мало беку саме крейніком. Це ось тут на блакитному, бачите, блистить. Десь сто шістдесят, здається, бісеринок було пришито. Вибачте, з рук знімаю, трошечки вас колише. Бек, як завжди, без будь-яких нарікань, тим паче, що на рівномірці все вишивається дуже зручно. От, кольори такі жовтаві, вам більш-менш передається так, як воно є насправді. Зараз не кольори саме такі, як і на тканині, нічого вам не скажає. Да, нічого не скажає. От, тож, все рівно оце най-найніжніше, мені здається. Ну, це ще теж таке ніжненьке, ніжненьке. От, ну що, е, зараз зміню картинку, покажу вам далі, що вишивала. Надалі я брала свого бика, якого мені потрібно було здати двадцятого квітня. Я вишивала і нашила дві тисячі п'ятсот гобеленових стібочків. До трьох тисяч я не дотягнула, мені дозволили дошити то на наступний раз. Я пояснила, чому автору С П, і мені дозволили. Я вже почала відшивати хутро бика, це вже, виходить, сторона в нас одна. Пішла вже на вухо. Класно, швидко, аби був час, називається. Аби був час. Все видно. Я ж кажу, якщо отак подалі брати, взагалі все зрозуміло, що де відбувається, вишивається поки що такими чималенькими плямами. Поменше будуть, буде, буде зашивка ось цих от всіх штучок таких, <laughs> поодиноких таких стібочків, буде зашивка, але то вже буде згодом. Зараз поки що так, і на наступний місяць мені потрібно буде зробити норму і ще доробити то, що є. Вишивала я тут, здається, чотирма тільки кольорами. Основна кількість кольорів була дев'ятсот тридцять дев'ятого кольору, це ось такі темно-сині ось ці. От, тож, над таким ще я працювала. Ну, класний він буде, бачите, так чимало, да? Просунулося вже, сторона є, і буде, мені здається, дуже гарно виглядати. Давайте далі. Далі в мене весняний куб від українських візерунків. І давайте знайомитися з ним. Я його мала відшити до двадцятого квітня для того, щоб отримати чудові пришивні гудзики. Першою стороною були ось такі віолки, дуже гарні, весняні, неначе в снігу, вишивалися дуже класно. Беком трошки поколола пальці, бо тут є, є де. Бачите, ось в одну, в один отвір дуже багато складень іде ниточок. І хрестики чотири штуки, і ще й беку такого кольору, там два, і такого кольору три. І дуже складно йде голочка, і голочка вже зігнулася у мене дуже-дуже-дуже. Це була перша сторона. Другою стороною в мене були ось такі, мені здається, що це персики, бо вони такого квітнуть рожевим. На сакури я не замахуюсь, мені здається, що це більш за все це персики. Зараз трошки отак давайте зроблю. Тут неначе йде річечка, відблиск йде до води і такі гарненькі дерева. Беку зовсім трошки. Ляпота. Далі, <laughs> це друга. Далі я загубилася, як саме я вишивала. Здається, ось ця була наступною. Тут такі квіточки, колода чи ящичок такий гарні, чарівні. Забіжу наперед, ця сторона мені здається найгарнішою. Не знаю чому, але так. Далі була лаванда. Ось так виглядає. Тут бек був трошки простіший, тут знову ж таки багато складень.
Вибачте, трошечки нас е, прервали. Е, беку тут зеленим, оце багато складень. Але все класно, все, все чудово. Я коли роблю бек, я просто е, пластирем заклеюю ті місця, де я проколюю палець, і все йде чудово і прекрасно. Наступною стороною було ось таке віконечко, дуже гарне. Чашечка кави, ваза, оці віконні рами, взагалі шикарно, бомбезно, просто клас. Нагадаю, що тут бек я робила довгими стібками і прихватувала їх як неначе викладну ниточку, для того, щоб воно більш рівненько виглядало. Наступна сторона і остання – це ось таке відеречко з лопаткою і кошик з квітами. Прикольно. По беку ви бачите, що було боляче <laughs> пальчикам, але воно того варте. Воно красиве і воно того варте. З цього всього робимо висновок, що я встигла до двадцятого числа, і я отримала безкоштовні гудзики від українських візерунків. Ось так вони виглядають. Вони дуже класні, дуже такі прикольні. Ну, я б не сказала, що вони в кожної різні, але трошечки відрізняються. Ось ця синенька квіточка має бути на е, цьому сюжетові. Е, бабка має бути на... А де має бути бабка? М-м, почекайте. Почекайте, почекайте. Сонечко має бути тут. Коротше, я вам все... Метелик тут, я точно знаю. Бджілка біля лаванди. Тут сонечко. Да, бабка. Бабка тоді тут. Тут, здається. А оцей рожев, рожева квіточка, вона має бути тут. Але, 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 в мене дуже велике але. Я хочу погратися з, саме з цими гудзиками. Бабка однозначно має бути, мені здається, тут. Оця рожева квіточка, я б її зробила б сюди, на сюжет з відерцем, бо оця, це як тюльпан, але тут ми тюльпанів вже ж не бачимо. От, а оцей тюльпанчик я б сюди зробила би.
Його так, воно тут має отако лежати, ця квіточка тут, здається, чи тут, тут має бути. От, а бабку я б перенесла б сюди, і мені здається, буде гарно. Бо така велика рожева квіточка тут, ну, не знаю. Напишіть в коментарях, чи, як ви думаєте з приводу того, як розмістити ці а, гудзики, бо, не знаю, мені не пасують оце саме з квіточками. Оцей сюди, мені здається, взагалі не, не підходить. Ну, не знаю. А, якщо у вас більш таке око націлене на таку, на, на розташування якихось предметів, бо я до цього не дуже, от, то, будь ласка, напишіть мені в коментарях, як би ви розташували ці гудзики на сюжетах. От, я буду вам за те дуже вдячна. Ось так. У мене є фініш, фініш чималий. Нагадаю, що у кожному сюжеті близько, ну, в середньому, дві з половиною, здається, хрестиків, якщо так обрати в середньому, тож п'ять, десять, п'ятнадцять тисяч ми маємо зараз перед собою. Так що чималенько. Я молодець, я справилася, і це кльово. Ще в цей час мені потрібно було поїхати. Пластику в мене вже не було, я закінчила візерунки. От, і тому схватила перше, що в мене було, тим паче, що я доєдналася до сузір'я єдинорогів відшиву. От, тож схватила такого метелика, в мене був в запасах. Це крила мрій, дуже гарно виглядає, мені до вподоби. Бабка була, як на мене, цікавіша, але після відшиву, то я вам точно скажу, чи так це, бо коли я розглядала матеріали, то вони мене зачарували, якщо чесно. Наразі в мене вишиті всі-всі хрестики, зроблений бек, окрім викладної нитки. Давайте я вам покажу. Ось так воно виглядає. Тут металізована ниточка тільки така зелена. Ми бачимо, що вони, воно йде по всій бабці, метелику, і також прожилки робляться беком з цієї нитки. От, вишилося, ну, за один раз, поки їздила, то сіла і дошила. З приводу ниток, тут залишки дуже великі. Я, давайте я перегорну, щоб там не було видно номерів, я їх просто записую собі. Дуже великі залишки, мені здається, тут можна три таких метелики відшити. Я вам серйозно кажу, дуже великі залишки. От. І давайте подивимося на, на золото, на прикраси, <laughs> на те, заради чого купуються такі набори. Тут ми маємо пришивати ось такі красиві, красиве каміння, таке, бачите, воно такого класного, такого смарагдового кольору взагалі. Ой, вибачте, щось не хоче фокусуватися. Дуже класнюще. Тут їх ем, по підрахунку. Далі, далі в нас, давайте я ось так буду намагатися робити. Е, мені дуже сподобалися ось ці бусини. Вони е, такі, наче матові, але серединка в них профарбована золотом. Мені здається, вони будуть дуже гарно виглядати. Далі мілкий оцей е, бісер п'ятнадцятий, е, він тут одного кольору. Е, цей бісер в нас е, звичайний, такий бензиновий і такий, як оцей великий, тільки мілкий. От, і дуже багато викладної нитки. Дуже багато. Тут все по краю, оце все, все викладна нитка. Якщо, е, зараз, може, сфокусує. Ось, бачите, тут дуже багато викладної нитки. Якщо на бабці його, її було не так багато, то тут безліч. Не знаю, я дуже мені тремтять руки, чи справлюся я з цим, чи ні. Але тут, я не пам'ятаю, здається, ну, тисяча є хрестиків з беком, то більше, мені здається. А, ще була оця штучка для підвісу, ниточка для, цей, монониточка для пришивання бісеру і дві голочки. Я не стала пришивати бісер, бо я б його порозсипала і в мене взагалі б нічого не було. Тож я просто вишивала хрестики і далі відпочивала. І все. Ось, на цьому все. Дякую, що ви мене дочекалися. Вибачте ще раз, що затримала відео, але як є. Ще в мене за час відсутності було ЧП. Мені розлили каву на стіл, де в мене лежать, лежали нитки від моїх Фаберже. Тож в мене D M C всі в каві. Ну, майже всі в каві. І кава була з молоком, вони тепер такого на дотик не дуже гарно. Я їх випрала, вони сохнуть. Питання там буде по світлим кольорам, тому що це випрано було не зразу. От, е- покладу вам хоч <laughs> метелика. Ем, тож я не знаю, я не знаю, що, що і як буде. Це вже в наступному відео. Тож, пишіть коментарі, буду я їх чекати, буду відповідати на них. Тож, порадійте за мене, що в мене такий фініш є, куб. Залишилось тільки зібрати, але я ще зимовий навіть не зібрала. Ну, не стоять в мене руки до зборки, це для мене взагалі окрема історія. Я вишила, склала все, я впоралася. От, хоча ні, хоча все ж таки треба взяти то і якось доробити, зібрати, але на то треба час, якого в мене е, немає. От, ну, будемо на цій ноті ми з вами прощатися. До наступних зустрічей. Па-па!